Наша знімальна група завжди в пошуках екстриму, тому на місці не сидить. Збираємось та їдемо активно відпочивати.
Наша сьогоднішня героїня – письменниця, психолог, кандидат у майстри спорту з фігурного катання і просто чарівна дівчина Катерина, з якою ми з хвилини на хвилину зустрінемося.
Привет.
Добрий тобі ранок.
Доброе утро.
Як ти сьогодні прокинулась?
Проснулась с мыслью о том, что у меня сегодня будет очень хороший день, утренняя зарядка, потом хорошо покушать.
Настрій у тебе і у мене є.
Да?
Бажання і у тебе, і у мене є.
Есть.
Значить, ми йдемо кататися на ковзанах.
Идем.
Пішли. Можна, будь ласка, сорок третій. Кать, ти колись бачила корів на льду?
Да? <laughs> Корив нет.
Зараз побачиш.
Якщо перші труднощі я відчув на собі ще коли зав'язував ковзани, що було далі, страшно уявити.
Пам'ятаєш свій перший вихід?
Да, конечно. Мне было три с половиной года. Я попросилась на лед э, сама. Родители придумали вот такое правило, что сядешь на шпагат, мы тебе купим коньки. В общем, в три года я села на шпагат, пришлось купить коньки. Кстати, по поводу падения. На льду нужно уметь падать. Мы это тоже рассмотрим.
Я вмію. Я вмію дуже класно падати.
Да? А, хорошо. Много были.
Синці були. Як від синців е, лікуватися взагалі? От як замазуватися?
А, наверное, никак. Ты просто к этому привыкаешь. То есть здесь а, привычка, дисциплина. Ты понимаешь, что это неизбежно.
Їдемо кататися.
Отлично, Олег.
Але отлічно Олег довго тримати не зміг.
З чого починається катання на ковзанах?
Нужно опять-таки выйти, почувствовать лед, там, как-то размяться.
Того дня я відкрив для себе багато невідомих слів, таких як пінгвінчики, розкатка та ялиночка. Для мене це було справжнє випробування.
Після таких складних випробувань як коньки скоро откину.
Отлично.
Тихо, тихо, тихо.
Осторожно.
Все нормально.
Держу. Вот именно для того, чтобы вот таких моментов не было, не нужно суетиться.
Все нормально.
Нужно делать все красиво.
Все красиво.
Свободно. Знаете, вот расправить крылья на льду и получить удовольствие.
Як, як та ласточка в небі, як та коровка на льоду.
А вот именно.
Вагових обмежень, на відміну від стюардес, у фігуристок немає. Головне, треба мати бажання та досвід.
Дивлячись на те, що тут більшість відсотків території займає крига, мені дуже спекотно.
Вот именно то, что нам жарко, это свидетельствует о том, что мы хорошо катались.
Твої побажання нашим глядачам.
Желаю вам любви, счастья и радости, чтобы именно в этих чувствах формировался ваш внутренний мир.